Чи знаєте ви, що кожен рік мільйони квадратних метрів промислових підлог потребують ремонту через знос та вплив зовнішніх факторів? Саме для цього ми створили бюджетне рішення цього питання за допомогою ось такої мікрофібри торгової марки FiberMix.
Вже понад десять років наша компанія Silite Group являється національним виробником фібри для будівництва. Для надійного виготовлення мікрофібри торгової марки FiberMix ми обираємо тільки високоякісний поліпропілен, який складається із синтетичної смоли з високою молекулярною масою. Така сировина має більшу міцність, жорсткість та термостабільність, що робить її ідеальною для виробництва мікрофібри. Наше сучасне обладнання, високоякісна сировина та автоматизовані процеси під контролем досвідчених спеціалістів виготовляють досконалий продукт. Все це дозволяє застосовувати мікроволокно FiberMix, будучи впевненими в його виняткових властивостях і характеристиках. Поліпропіленова фібра – це бюджетний матеріал для армування бетону. Фібра рівномірно розподіляється по всьому бетону, що створює міцнішу конструкцію без потреби в додаткових зусиллях. А ціна даного продукту дозволяє йому конкурувати з традиційними методами армування. Наша продукція сертифікована за міжнародними стандартами та широко використовується на міжнародному ринку. Достатньо використати всього декілька пакетів поліпропіленової мікрофібри для виготовлення великої кількості армованого бетону. Інформаційний зміст на упаковці максимально спрощує роботу з продуктом та допомагає робити належне використання згідно з затвердженими нормами споживання.
Якщо ви втомилися від постійних проблем із бетонною підлогою, вам системно докучають тріщини або деформації, у зв'язку з високими навантаженнями, певними вібраціями, погодними умовами тощо, маємо готове рішення саме для вас у вигляді поліпропіленової фібри FiberMix, використання якої гарантовано позбавить вас від цих проблем і зайвого головного болю. Після застосування поліпропіленової фібри FiberMix ви більше не повернетесь до використання звичайних бетонних сумішів. Будь ласка, звертайтесь до нас. Наші кваліфіковані фахівці із задоволенням нададуть вам консультацію, допоможуть визначитись із необхідним видом продукції та знайти актуальне рішення для вашого проекту.